Рознесли командний пункт окупанта. Сили оборони вдарили по ворогу у Соледарі на Донеччині. Про це повідомили аналітики проєкту Deep State. Точним ударом знищили командира мотострілецької бригади та 5 офіцерів. Ось такі справи на Донеччині, але там ще й по-іншому розгортаються події. Зараз про все це будемо говорити. Денис Попович з нами на зв'язку, військовий оглядач. Пан Денисе, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго ранку.
Доброго ранку вам. Якщо маєте якусь інформацію, можливо, десь бачили більше, читали більше за нас з приводу цієї історії по Соледару, то хотіли би почути від вас інформацію.
По удару більше інформації не маю, але будь-який удар по командних пунктах зі знищенням офіцерів командної ланки, він спрямований на те, щоб погіршити управління тих чи інших підрозділів. А якщо ми кажемо про Соледар, це, я хочу нагадати, це населений пункт поблизу Бахмута, знаходиться він, то це, безумовно, пов'язано із порушенням управління на Донецькому напрямку, Донецькій області, де зараз відбуваються найзапекліші бої. І, в принципі, зараз можна сказати, що вони відбуваються з перемінним успіхом. Там де-інде атакує Російська Федерація, де-інде контратакуємо ми. Передусім, це в напрямку адмінкордонів з Дніпропетровщиною відбувається контратака з нашого боку. І на тому виступі, що був зроблений противником в напрямку Добропілля. Пам'ятаємо цю історію. Зараз його вдалося частково відрізати, ну, от, ліквідувати цю загрозу. Ворог там намагається контратакувати, але в принципі там дії наших військ достатньо вдалими є. Ми вчора пам'ятаємо, були офіційні повідомлення і з боку Олександра Сирського про контратаки з нашого боку, звільнення певних селищ, населених пунктів в Донецькій області. І, в принципі, ну, зараз якраз ми бачимо цей добропільський виступ. Ці вуха зайчика, які утворилися, це протікання вдалося відрізати ще на минулому тижні, навіть на позаминулому тижні. Ну, от, і зараз там тривають бої. Ну і на Новопавлівському напрямку теж є певні тактичні просування з нашого боку. Це не контрнаступ, я хочу попередити, бо відразу, коли ми чуємо про якісь успіхи наших військ, про якісь просування, ми зараз відразу думаємо про контрнаступ. Ні, на жаль, поки що це не контрнаступ, це контратакуючі дії, які є тактичними, і вони спрямовані на те, щоб поновити позиції, які були раніше втрачені.
Учора президент говорив про те, що, точніше, анонсував позитивні новини щодо результатів роботи Сил оборони на Донеччині. Це мається на увазі просування. Як ви прочитали заяву президента?
Ні, це саме ті речі, про які я зараз вище казав. Це звільнення певних населених пунктів. Вчора Олександр Сирський про це повідомив. Він назвав там певні населені пункти, які були звільнені. Можна прочитати його повідомлення, я не буду повторюватися, але президент мав на увазі саме це.
Завдяки чому вдається нам робити ці успіхи, локальні успіхи, якщо так можна назвати?
Перекинуті суттєві сили, дуже організовані, війська в тому, що саме доповідали про звільнення пунктів. Плюс 40, певно, вижився.
Ворог, що я не розчула, видихся?
Виснажився певним чином.
А, виснажився.
Зараз там перекидаються. Так. Ми ж пам'ятаємо, була інформація про перекидання резервів, в тому числі, до речі, Сумської області теж перекидалися резерви для того, щоб спробувати розгорнути, підсилити наступальні дії на Покровському напрямку. Зараз, до речі, ворог абсолютно не відмовився від своїх планів. Він там концентрує війська і концентрує їх саме на Покровському напрямку. Для того, щоб обійти його з півночі. З Добропіллям не вдалося. Вони повертаються до своїх замислів обійти Покровську Мирноградську агломерацію з півночі. Відповідно, зараз на цьому буде концентруватися їхня особлива увага.
Угу. І зараз на ваших кадрах ми показуємо якраз Новомихайлівку, Донецька область, що ми з вами говоримо. Операцію, повторю, здійснили розвідники, зокрема спецпідрозділ «Артан», разом це ще був другий батальйон 3-ї штурмової бригади.
Так.
Воїни відбили окупантів, завдали їм значних втрат і змусили перекидати резерви з інших напрямків. Завдяки злагодженим діям розвідників, штурмовиків, за допомогою техніки, дронів, населений пункт повністю зачистили від окупантів і там знову замайорів український стяг. Ми з вами проговорили про перекидання резервів. Оця історія з перекиданням із Сумської області на Запорізьку область, вона триває ще?
Ну, я хочу додати до попереднього питання, з вашого дозволу. Це якраз я мав на увазі підрозділ ГУР стосовно Новомихайлівки. А, зокрема, Олександр Сирський ще доповідав про Зелений Гай, доповідав про Володимирівку і інші населені пункти, які були звільнені внаслідок контратакуючих дій української армії. Стосовно Запорізької області, перекидання продовжується, продовжувалося принаймні. Ми чудово розуміємо, що ми отримаємо інформацію трошки з запізненням. Але Запорізька область – це той напрямок, який ворог розцінює як допоміжний.
В якому сенсі допоміжний? Тобто він теж сподівається на те, що ми будемо перекидати свої резерви для того, щоб там гасити якісь пожежі, які вони хочуть там запалити на Запорізькому напрямку. Їх цікавить Степногірськ, їх цікавить Плавні. Це населені пункти, які знаходяться поблизу Кам'янського на трасі Запоріжжя в бік Мелітополя і Василівки. Це населений пункт знаходиться. Він нещодавно був, на превеликий жаль, практично захоплений ворогом. Ворог хоче намагатися там далі просуватися вперед. Але це, хочу повторити, відволікаючі маневри. Вони також сподіваються, що ми будемо перекидати свої резерви. Вони розуміють, що у нас їх менше. І в такий спосіб вони хочуть їх відволікти для того, щоб тиснути далі на тих напрямках, які є для них важливими. А це покровський напрямок передусім, я вже це казав.
Угу. Ну і тут варто згадати ще раз тижневу заяву головнокомандувача Збройних сил України генерала Олександра Сирського, який сказав, що ситуація саме на Запорізькому напрямку складна. Він сказав про те, що Запоріжжя стане наступною ціллю для росіян, і Росія концентрує війська на Запорізькому напрямку, плануючи масштабний наступ і просування вглиб області. Але тут важливо, що Сирський теж, як і ви, говорить про те, що покровський напрямок станом на зараз все ж таки залишається для росіян визначальним. Якщо перекидаються війська з одного напрямку, так, давайте пояснимо людям на інший, от як в контексті тут Сумського на Запорізький, що відбувається тоді на тому напрямку, звідки забирають резерви росіяни? Ми можемо там просуватися? Це нам дає поле для маневру?
Ну, там має бути послаблення, звісно, якщо ворог не перекинув туди щось своєю чергу з інших напрямків або не перегрупувався. Це перший пункт. Другий пункт, якщо у нас там вистачає сил. Я вибачаюсь, якщо вистачає сил. От, оскільки на Сумському напрямку там ситуація теж не є однорідною. Там місцями просуваємося ми, а місцями намагається просуватися ворог, передусім це стосується Юнаківки в Сумському напрямку, де ворог намагається тиснути.
Зі свіжої інформації, от саме по Сумщині, це вчорашнє, аналітики Deep State оприлюднили оновлену карту бойових дій, і вони показали просування, зокрема, йшлося про Андріївку, це Сумська область. ЗСУ змогли там відкинути окупантів і покращити свої позиції. Експерти подають це як важливий тактичний успіх на прикордонній ділянці, де російські війська намагаються просунутися вглиб української території. Це все, що стосується Сумщини, але паралельно, мабуть, ви бачили теж сьогодні повідомлення ранкові і вчора, можливо, вночі, як вони, росіяни, активно обстрілюють Сумську область, зокрема місто Суми, там дуже багато вибухів вчора лунало, зокрема по обласному центру. Це означає, що в такий спосіб росіяни так хочуть показати, що не дивлячись на всі ротації, які відбуваються, ми все одно тут. Це більше вже про терор населення. Як ви оцінюєте?
Ну, якраз на мапі ми бачимо, що є просування локації. Це про те, що я казав. Є локальне просування з боку Збройних сил України, але водночас ворог тиснув Юнаківці. Тобто він намагається цей населений пункт продавити. Він є важливим, оскільки там, контролюючі висоти, можна вийти, значить, взяти Суми під вогневий контроль хоча б з одного боку, спробувати це зробити. А це якраз повертає мене до відповіді на ваше питання. Так, терор. Терор місцевого населення, який ворог хоче далі проводити, і не лише в масштабах Сум, а в масштабах бажано для нього всієї України. Тобто цю програму він далі намагається виконувати. Щодо Сум, ми ж пам'ятаємо, що головною метою цього наступального пориву Російської Федерації в Сумському прикордонні було взяття контролюючих висот довкола Сум, неподалік від Сум, і взяття під вогневий контроль ствольною артилерією та дронами безпосередньо самого міста. А що таке, коли дрони залітають в місто, значить, FPV-дрони, ну тут можемо спитати у жителів Херсона. На превеликий жаль, в них є доволі багато досвід, так би мовити, взаємодії з FPV-дронами ворожими, які залітають в Херсон дуже активно і полюють навіть за окремими людьми.
Угу. Як ви, зважаючи на все, що відбувається на фронті, вже знаєте, якщо підсумовувати, у нас кінець серпня зараз, чи бачите ви ознаки того, що Російська Федерація з початком осені буде якось змінювати свою тактику, манеру ведення війни? І загалом, якщо говорити про перспективи російських просувань, зокрема, все, що може бути вересень, давайте говорити, жовтень, ну, туди от ближче вже до холодів.
Ну, я там був прогнозистом, виступав у ролі прогнозиста, казав, що до кінця літа Покровськ буде стояти. Ну, схоже на те, що мій прогноз завдяки мужності наших сил, він, на щастя, виправдається. Тобто до кінця літа Покровськ буде стояти разом з Мирноградом. Далі не буду нічого прогнозувати, оскільки ми бачили, як розгорталися події протягом літа. Що і Покровськ доволі серйозно, він, значить, був, є і залишається, і буде залишатися під загрозою. Як я вже казав, і про це кажуть і військові, Покровськ, очевидно, буде в фокусі, значить, подій. Ворог буде намагатися далі його охопити, далі перекривати логістику, для того, щоб змусити наші війська вийти з цього міста і його захопити. Він має оперативно-тактичне значення, Покровсько-Мирноградська агломерація. Якщо ворогу вдасться захопити ці міста, він відкриє собі дорогу на Дніпропетровщину, оскільки ці міста знаходяться якраз на дорозі, яка веде в Дніпропетровську область, бік Павлограда. Тому втрачати ці Покровський, Мирноград не можна. Тоді ми просто відкриємо дорогу на Дніпропетровщину. Так само ворог буде далі намагатися просуватися на півдні Донецької області, де зараз ми його контратакуємо. І крім того ж, у великій небезпеці місто Куп'янськ Харківської області, там нависають російські війська з півночі. Так само там будуть працювати диверсійно-розвідувальні групи, ворог буде намагатися це місто охопити для того, щоб теж змусити нас звідти вийти. Куп'янськ так само розглядається в контексті захоплення ворогом Донецької області, оскільки це важливий транспортний хаб. Ми це знаємо і це неодноразово повторювалося. Щодо тактики, навряд чи як вони будуть якимось чином їх міняти, це так само будуть малі піхотні групи, намагання протікти, просочитися, значить, закріпитися і далі концентрувати свої сили. Тобто, ну тут буквально достатньо там групи з двох-трьох людей для того, щоб якщо вони закріпилися десь у посадці, це відразу небезпека, оскільки там туди ж починають прибувати інші. А оскільки росіян більше, ну ця тактика для них, хоча і дороговартісна, але вона більш-менш ефективна. І події під Добропіллям це продемонструвало дуже чітко. Так само там знайшли вакуум, вільний простір, значить, просочилися туди, і відразу ми бачимо, що там не 5-10 там було людей, а там їх десятки сотні встигли просочитися, і зараз доводиться їх там звідти вибивати, ліквідовувати.
Як ви вважаєте, оці всі візити, зокрема, ну, Кіта Келлога, так, до нас, ці будь-які іноземні делегації, от зараз, до речі, повідомляють про те, що сьогодні вже у нас 25 число, і знову у нас і норвежці гостюють, ну, принаймні є інформація, ми в наступних випусках буквально в 10-й годині покажемо, хто ще сьогодні приїжджає до столиці. До речі, там будуть перекривати рух, тому реагуйте, власне, на повідомлення в телеграм-каналах з приводу цього. А це ми бачимо зараз Норвегія, так, якщо я правильно розумію, міністр закордонних справ, а ні, прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гар Стере зараз прибув із офіційним візитом. Ви бачите його на кадрах. Єрмак традиційно зустрічає. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга теж на пероні. І перед цим у нас була інформація, ну точніше, ми бачили про те, що Німеччина ще в нас гостює, тому я думаю, що трошки згодом ми покажемо відео, там віце-канцлер і міністр фінансів прибув до нас і запевнив у непохитній підтримці України. Я думаю, так само буде і з сьогоднішнім гостем, з цим гостем, якого ми щойно побачили. Візити гостей, дипломатичні переговори, візити Зеленського до Сполучених Штатів, заяви Трампа, Венса, всіх довкола питання війни. Вони впливають зараз, як по відчуттям, на події на фронті? Чи бачите ви, що періодично або стихають трохи бойові дії, або навпаки через певні заяви вони можуть поновлюватися, або бути інтенсивнішими?
Хіба що присутність Кіта Келлога, так знаєте, напівжартома, може, значить, захистити Київ від повітряних ударів. Ми знаємо, що за досвідом його липневого візиту виявилося, що він діє краще, ніж найкрутіша система Петріот. Ну, от, тому я думаю, що певною мірою ці візити, вони захищають повітряний простір столиці від повітряних ударів ворога. Це дипломатична підтримка, яка виливається, може вилитися і виливається в наявність фінансування. Давайте згадаємо, вчора Марк Карні приїхав і, значить, сказав, що Канада так само буде долучатися до... На фронті безпосередньо ці події, вони жодним чином впливу не мають. На фронті лише дії Збройних сил України мають вплив.
Угу.
Опосередковано так, тобто якщо фінансується закупівля озброєння, то безумовно це йде на користь Збройним силам України. Але відслідкувати, знайти якусь послідовність, якусь залежність від того, що хтось прибув, і від цього відбулися зміни на фронті, ну, я думаю, сенсу жодного нема шукати таку послідовність.
Станом на зараз, чи бачите ви певні накопичення, можливо, або в моніторингових десь каналах є ознаки того, що Росія зараз накопичує всі свої можливості для того, щоб інтенсивно, не інтенсивно, а потужно вдарити по Україні, завдати якогось комбінованого удару, як вони люблять?
Так тут накопичувати нема чого, це давно, давно накопичено. На прошлому тижні було завдано, на минулому тижні було завдано два удари, якщо не помиляюсь. В тому числі і по Мукачеву, на превеликий жаль, прилетіло. Ну, по Києву, на щастя, не було там безпосередніх ударів, по інших містах, по Львову і так далі. От, по Кременчугу, значить, задавалися удари. Але скільки було витрачено засобів ураження повітряних? Ну, давайте ми сплюсуємо два цих масштабних ударів, ну, десь до 900. Десь біля 300 в першому випадку і понад 600 в другому випадку. Я зараз не згадаю точні дані. Але якщо ми знаємо темпи виробництва цих дронів, а це 170-150 дронів на добу, ми знаємо, що окрім цих ударів, там росіяни використовували відносно невелику кількість дронів. І ми знаємо, що перед цими ударами, які були на минулому тижні, була доволі велика перерва, фактично від кінця липня. Тому якщо ми просто математично все порахуємо, побачимо, що в них вже достатньо цих дронів для того, щоб завдати потужні масовані комбіновані удари. І це питання часу, і це питання їхніх планів. Можливо, цей удар буде сьогодні, можливо, він буде завтра, але він буде, безумовно, оскільки цих засобів ураження вже достатньо, їх там тисячі.
Пане Денисе, півтори хвилинки буквально лишається, але важливе питання, можливо, спершу треба було про нього проговорити. Про вчорашній удар давайте поговоримо по Усть-Лузі в контексті нафтопроводу «Дружба». Наскільки цей порт є важливий в питанні нафти для Росії і чи якось від нього залежить постачання до Угорщини і Словаччини? Ми бачимо вже заяву угорців. Словаки кажуть про те, що сьогодні зранку, що у вас будуть проблеми із бензином. Як ви оцінюєте перспективи?
Ну, я так розумію, що реакція угорців та словаків, вона була пов'язана якраз з дружбою. І цей удар був завданий раніше, на минулому тижні. Стосовно Усть-Луги, це, я так розумію, було уражено термінал, який пов'язаний з газопостачанням. Теж важлива дуже історія для російського бюджету. Тобто, коли ми б'ємо по нафтопереробній, по газовій галузі Російської Федерації, ми б'ємо по їхньому бюджету. І так само ми б'ємо по можливостям вести бойові дії проти України. Але треба розуміти, що ці удари, вони зараз системні, вони зараз позбавляють потужності Російську Федерацію стосовно нафтопереробки. Але треба розуміти, що армія – це останнє, що постраждає від цих ударів. Водночас треба бити, оскільки ми зараз бачимо, що вже є дефіцит пального в Російській Федерації по різних регіонах, а на пальному все тримається.
20 секундочок у нас.
А на пальному все тримається, закінчу думку.
Ну, все. Перебила вас. Дякую дуже вам. Дякую за вашу аналітику.
Дякую вам.
Денис Попович був з нами на зв'язку, військовий оглядач.